Вітаю! Сьогодні я хочу записати перше, я маю надію, з серії відео, які я хочу зробити по тих нотатках, що я робила під час проходження курсу по читанню розкладів у 2020 році. Невдовзі після цього курсу, який я пройшла десь через півроку, тарологиня, яка вела цей курс, закрила взагалі свою таропрактику, вона закрила свій канал, на якому в неї були там матеріали по таро, по вивченню таро, і сказала, що вона тепер віднині буде займатися лише своєю психологічною практикою. Але нотатки в мене залишились, в мене немає доступу до відеоресурсу, на якому проходили ці заняття, вони були онлайн, і не можна було скачати відео, можна було лише його там повертатися, дивитися, передивлятися протягом кількох тижнів або місяця, вже не пам'ятаю. І тому я робила нотатки, і от зараз по цих нотатках я вам хочу відтворити ці заняття, по суті. На кожному занятті ми розглядали один з розкладів з практики цієї тарологині. По деяких розкладах в неї був зворотній зв'язок від клієнтів, по деяким не було, але, по суті, я думаю, що це все одно доволі корисна практика. Якщо у вас з'являються якісь там думки, або ви хочете щось додати в коментарях, як ви бачите позиції, або загальний висновок, або що завгодно по розкладу, то пишіть, з задоволенням почитаю. Так, в основному мої нотатки базуються на тих висновках, які ми робили групою, ну і які підтверджувала нам оця наша викладачка. Отже, розклад про партнера. Ситуація така. Звернулася дівчина, в якої є такі дуже спокійно плинні, довготривалі, дружні відносини на відстані з хлопцем з іншого міста. Вона з ним знайома давно, дуже рідко вони зустрічаються, коли він приїжджає до її міста, але це неповноцінні відносини, фізичної близькості між ними також немає. Дівчина хоче розвитку, але ініціативу не проявляє. І, як я розумію, хлопець теж її не проявляє, і дівчину цікавить, що ж буде далі. Отже, такі позиції. Що хлопець думає про дівчину, що він відчуває до неї, яке ставлення показує, як насправді ставиться, що має на меті або що планує стосовно дівчини, як проявить себе в задуманий період і підсумок відносин. В розкладі ми бачимо, у нас більшість це старші аркани, отже, питання стосується більше внутрішнього стану, того, що відбувається в душі людини, і базується на внутрішньому сприйнятті. Старші аркани не вказують на якісь швидкоплинні обставини і не вказують також на людей, що є учасниками ситуації.
Тобто тут не про рольові моделі, про ці моделі нам частіше говорять саме фігурні карти. Отже, старші аркани більше про проблеми, які виникають і спираються на психологічний стан людини. В розкладі у нас є цілий кластер карт, які є втіленням чоловічої енергії, і це говорить про те, що дівчина орієнтується на хлопця у відносинах, і хлопець вирішуватиме долю цих відносин. Саме він керує динамікою відносин, він, скоріше за все, дуже важливий для неї, і навіть за цими картами, можливо, вона його поставила навіть на певний умовний п'єдестал. Ну і тепер ми переходимо до розгляду конкретних позицій. Отже, перша позиція, що він про неї думає. І у нас тут карта Всесвіт. Він вважає, що у дівчини все в порядку, вона є для нього дещо піднесеним, ні до чого не прив'язаним ефемерним образом. Для нього вона є людиною на дистанції, і, скоріше за все, він її не розглядає як потенційну партнерку. Але, тим не менше, вона доволі є приємною для нього, і йому подобається те враження, яке вона на нього справляє. За цією картою вона, скоріше за все, є не єдиною в його орбіті, з ким він спілкується, або навіть з ким в нього є відносини. І на даний момент, скоріше за все, для нього є це спілкування є тим максимумом, на який він здатний. Далі, що він відчуває? І тут у нас карта Блазень. За блазнем почуття мають дуже легкий необтяжливий характер, їм властива легкість, безпосередність, але почуття також мінливі, хоча вони доволі щирі. Тобто він, коли виявляє до неї інтерес, це доволі щиро, але коли він про неї забуває, то явно його щось цікавить, і він навіть не намагається якось там згадати про неї в цей момент. Через його періодичні візити до міста в цих відносинах присутнє відчуття новизни. Вона йому цікава, але, скоріш за все, знову ж таки, за цією картою вона не одна така у нього. І він, скоріш за все, навіть і не замислюється про своє ставлення до неї, тому що дурень, він іде, як йому серце підкаже. І він не знає взагалі, до чого ці відносини призведуть. Він просто не думає про них. Також, ну це вже перспектива така більш психологічна, блазень може вказувати на внутрішню дитину, і ця дитина вмикається, скоріше за все, при спілкуванні саме з дівчиною, і от в результаті це призводить до такої мінливості, несерйозності і непередбачуваності у стосунках. Наступна позиція – це яке ставлення хлопець показує до дівчини. Тут у нас помірність. І тут він хоче показати, що ставиться до неї спокійно, доброзичливо, емоції свої проявляє дозовано, навіть спостерігається певна відстороненість. Він показує їй, що пристрасті не палають, він дуже спокійний, врівноважений, і він явно не намагається вступити з нею в якісь інтимні стосунки за цією картою. Можливо, він хоче приховати свої певні вагання стосовно цієї дівчини, тому що, ну, це вже мої 5 копійок, які я вставляю. За цими картами, от якщо на почуття, на думки випадають блазень або дурень, або всесвіт, то, можливо, він взагалі замислюється, чи варто йому взагалі бути в цих стосунках і спілкуватися з нею. Можливо, він вагається взагалі стосовно от саме цього. Далі, як насправді ставиться? І тут у нас карта Імператор. І тут іде певний дисонанс з блазнем, тому що це такі своєрідні антиподи. За імператором хлопець, вочевидь, має певні правила, внутрішню логіку, якої він дотримується. І не такий він вже й простий, як могло здатися за <laughs> цими двома картами. Можливо, існують навіть певні причини, через які він тримає ці відносини саме в такому стані. Бо імператор дуже чітко усвідомлює, що він робить і для чого. І, можливо, він визначив її місце в своєму житті певне, але от іноді там його охоплюють якісь романтичні настрої, і тоді він починає з нею фліртувати. Бо імператор – це людина, яка жорстко окреслює свої кордони. І він дуже раціональний і чітко усвідомлює, чого він хоче. Далі, які плани стосовно дівчини, що він має на меті? Король мечів. Ну, теж не дуже м'яка, приємна карта. За цією картою він намагатиметься зберегти дистанцію. Можливо, навіть він це покаже в доволі жорсткій і безапеляційній формі. Тут немає бажання вступити в якісь романтичні або інтимні стосунки. Йому за цією картою, скоріше за все, подобається спілкування з дівчиною. Можливо, навіть вони влаштовують певні інтелектуальні баталії. І йому подобається те, як вона оцінює його інтелектуальні здібності. Але це така дуже логічна оцінка. Він хоче бути головним в цих відносинах і задавати сам вектор цих відносин. Наступна позиція, як себе проявить в задуманий період. І тут у нас зовсім вже інша поведінка, король келихів. Тут вже можливі якісь любовні натяки, турбота, ну тут турбота з таким більш батьківським відтінком. Але в такому оточенні тут, скоріше за все, можливі певні маніпуляції задля впливу на почуття дівчини. А також ця позиція в цьому розкладі може говорити не про те, як він себе проявить, а про те, яку роль дівчина йому відведе в своєму житті. Тобто він може впливати на її емоційний стан. І її емоційний стан залежатиме від того, як він себе проявлятиме.
Він навіть може здаватися закоханим, може зрозуміти, що дещо переборщив з відстороненістю і холодністю, може якось трошки пом'якшити свою поведінку, але, знову ж таки, у нас є в розкладі блазень. Блазень любить приміряти нові образи. І він може просто надягнути на себе маску такого короля келихів для того, щоб повністю не розривати, наприклад, з нею стосунки. І може проявляти дружність, там, бажання допомоги і, можливо, трошки пом'якшить своє ставлення до неї. Але, знову ж таки, в такому оточенні навряд чи це щиро. І остання позиція – це підсумок відносин. І тут у нас сімка пентаклів. За сімкою пентаклів це вже, як казав Леонід Кучма, та це ж було вже. Да? Це продовження того, що вже тягнулося довго і так воно й далі тягнутиметься. Тобто вона продовжить його чекати, нічого значущого і гострого не відбудеться за цією картою. Вона продовжить думати, чи потрібні ці відносини, буде витрачати час на спілкування і на очікування, але не станеться нічого нового. І за моїм персональним досвідом, знову мої 5 копійок, коли на підсумок стосунків випадає ця карта, то найчастіше ці стосунки просто самі з собою поступово з часом розвалюються. Без скандалів, без з'ясувань відносин. Там просто люди менше, менше, менше спілкуються, і це якось так поступово сходить на нуль. І також оця наша викладачка, вона підраховувала квінтесенцію кожного розкладу. Тобто вона складала докупи числові значення всіх карт, які беруть участь в розкладі, окрім карт двору, тому що в них немає числових значень. Отже, 21 плюс 0 плюс 14 плюс 4 плюс 7 дорівнює 46, а 4 плюс 6 дорівнює 10, тому що у нас 22 всього лише старші аркани. І квінтом цього розкладу є колесо фортуни. Трошки воно не влазить. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Зараз я трошки поправлю. І зроблю, мабуть, отак краще. Так. Колесо фортуни – це в нас квінт. Про що говорить колесо фортуни? Це як підсумок всього розкладу. Я особисто не користуюся квінтом, але от він був у нас на курсі. Це повторювана ситуація, яка або, можливо, вже повторювалася в її житті до того, або, можливо, ще вона буде повторюватися в майбутньому. Таке замкнуте коло, з якого вона не може вийти. Можливо, також, судячи з імператора в розкладі, як говорила вже <clears throat> ця психологиня, можливо, на отакий розвиток її відносин впливають її відносини з батьком в минулому. Такий сценарій. Тому це певний урок, який вона ніяк не може пройти і в якому вона трошки застрягла. Ось такий був розклад.
Якщо хочете, діліться враженнями, або якщо у вас якісь інші думки, мені дуже буде цікаво їх почитати. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!